Вітаю вас! Сьогодні ми торкнемося теми тарифів. Щоденно з усіх засобів масової інформації мешканці України чують це слово. Воно стало таким же вживаним і повсякденним, як хліб та сіль. Тарифи є різні. Це і тарифи на пасажирські перевезення, тарифи на електроенергію, воду. Але сьогодні ми хочемо поговорити чи не найболючішу тему для українця – це комунальний тариф. І це не дивно, адже його розмір в повному практичному розумінні впливає на існування цілих галузей господарства з однієї сторони та на добробут громадян з іншої сторони. Від нього залежить, чи буде в наших оселях світло, газ, вода, чи буде кому підлатати дірявий дах, вивезти сміття з прибудинкової території, відремонтувати пошкоджені труби або відновити роботу каналізаційної мережі. За останні роки питання тарифів стало чи не найсучаснішою зброєю в руках політиків, поставивши на грань існування сотні підприємств різних комунальних галузей. Коли ми постійно отримуємо воду, світло, газ, бачимо прибрані території і нам не допікає протікання даху, ми мало задумуємось, що це все є результатом роботи комунальних підприємств за надання послуг, які ми сплачуємо згідно затверджених тарифів. І лише не маючи сьогодні негайно хоча б однієї послуги, ми б'ємо на сполох, клянемо всіх і вся за погану роботу, але не хочемо й чути, що тисячі гривень нами не сплачено вже за надані послуги. На даному етапі держава певним чином вирішила вплинути на функціонування підприємств житлово-комунальної галузі. Саме про нові напрямки щодо проблем ЖКГ та формування тарифів, а також щодо функціонування цієї галузі в цілому Хмільнику, ми поспілкуємося сьогодні з начальником управління житлово-комунального господарства та комунальної власності Чекотуном Миколою Олександровичем. Вітаємо вас, Микола Олександровичу.
Вітаю вас, вітаю хмільничан.
Скажіть, будь ласка, що ви можете повідомити хмельничанам відносно тарифної політики в галузі ЖКГ і аспекти подальшого існування самої галузі в цілому у нас в місті?
Так, дійсно, сьогодні самими незрозумілими для мешканців міст, в тому числі і для хмільничан, це є тарифи, які по обслуговуванню житлових будинків та прибудинкових територій. Або, як ми привикли, це квартирна плата. Такі послуги в нас в місті Хмільнику надає комунальне підприємство «Хмельницька ЖЕК». Сьогодні на балансі підприємства перебуває 96 багатоквартирних житлових будинків. Загальна площа цих будинків понад 4 тисячі квадратних метрів. Площа прибудинкових територій сягає 100 гектарів. Можна сказати, що в таких будинках проживає чи не половина мешканців міста Хмільника. І від того, як буде працювати комунальне підприємство «Хмельницька ЖЕК», залежить комфорт проживання половини хмільничан. Тарифи, які на сьогодні діють по квартирній платі, були ще затверджені в 2008 році. І вступили вони в дію з 1 липня того року.
Коли розмір тарифів коливається від 12 копійок за 1 квадратний метр до гривні 31 копійки для будинків, які обладнані ліфтами. Як я вже сказав, ці тарифи вступили в дію в 2008 році, але тоді мінімальна заробітна плата була 525 гривень, електроенергія для підприємства 62-63 копійки, бензин приблизно на рівні 5 гривень. Сьогодні мінімальна заробітна плата 922 гривня, бензин до 8 гривнів досягає. Відповідно, і дерево, і метал, і цемент, те, чим користується комунальне підприємство і за рахунок чого надає послуги, не може надати ту саму послугу за ту саму плату. І на сьогодні є питання зміни тарифів для мешканців цих багатоповерхівок. Чому я сьогодні не кажу збільшення тарифної плати, а саме зміни? Тому що на сьогодні постанова, про яку йшлося вище, постанова Кабінету міністрів дає змогу хмельничанам обирати ті чи інші послуги, які вони бажають отримувати від комунального підприємства «Хмельницька ЖЕК».
Тобто мешканці будинку тепер мають право обирати ті послуги, які їм дійсно потрібні. Але якщо виникне ситуація, коли частина мешканців будинку відмовляться від певної послуги, а інша частина чи навіть один мешканець захоче скористатися певною послугою, чи існує механізм врегулювання подібних конфліктів та колізій?
Так, як я вже казав вище, квартирна плата є самим незрозумілим тарифом. І саме виходячи з міркувань їх відкритості і доведення їх до мешканців багатоповерхівок, постановою Кабінету міністрів, її номер 529 від 20 травня 2009 року, затверджений новий порядок формування тарифів, який передбачає проведення громадських слухань на кожний житловий будинок. Ми сьогодні вже розпочали такі слухання проводити. В чому сама суть, як би сказати, сама фішка нового порядку формування тарифів? На слуханнях до мешканців багатоповерхівок доводиться весь перелік послуг, а їх сьогодні, відповідно до цієї ж постанови, комунальне підприємство має надавати 23 послуги, в залежності, знову ж таки, від комфортності будинків. Максимальна кількість послуг і максимальна їх вартість доводяться до мешканців будинків. На руки їм роздається перелік послуг і їх вартість, і протягом 30 днів мешканці будинків, оформлюючи це протокольно чи рішення, мають подати до виконкому міської ради або виконкомом визначено уповноважений орган по організації слухань, це управління житлово-комунального господарства, яке я представляю, подати протокол з підписами всіх власників квартир щодо обраних видів послуг.
Якщо такий протокол не буде наданий протягом 30 днів з дня проведення громадських слухань, це не звільняє виконком міської ради від прийняття відповідного рішення, як того каже закон. Тому я сьогодні і хочу звернутися саме з великим проханням, і щоб ви підійшли, вибрали цю годину і прийшли на ці громадські слухання, щоб максимально відкрито і відверто довести до вас вимоги цієї постанови. І повірте, що ми вам допоможемо і обрати необхідну кількість послуг, і розкажемо про альтернативи чи альтернативні організації населення, які можуть бути створені замість сьогоднішнього надавача послуги, такої як комунальне підприємство «Хмельницька ЖЕК».
Давайте на цій темі більш детальніше зупинимось. Скажіть, будь ласка, чи готовий Хмільник на даний момент до створення ОСББ? Чи от міською владою, вами, зокрема, чи проводився певний моніторинг можливостей та бажання мешканців багатоквартирного сектору вступати в такі об'єднання? І чи в Хмільнику є прецеденти створення подібних об'єднань?
Ще як такого сьогодні ми пілотного проекту не маємо по створенню. Ми працюємо сьогодні над програмою, відповідною програмою, яка буде затверджена міською радою щодо створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. І будемо відпрацьовувати механізм надання матеріальної допомоги за рахунок коштів міського бюджету для проведення ремонтних робіт. Це була і політична воля новообраного міського голови Василя Грушка, який в своїй передвиборній програмі одне з ключових питань поставив – це створення об'єднань співвласників багатоквартирних житлових будинків. В чому полягає суть цього об'єднання? Комунальне підприємство «Хмельницька ЖЕК» є госпрозрахунковою організацією. Вона є платниками всіх видів податків. ПДВ, в тому числі, податок на прибуток, якщо такий є, також забирає держава. Тобто вже автоматично з ваших сплачених коштів 20% забирає держава. Цих 20% з ваших же коштів можна вкладати в житловий будинок. Скажімо, якщо на сьогодні житловий будинок сплачує 3-4 тисячі квартирної плати в місяць, 2 тисячі піде на оплату тих, хто буде обслуговувати будинок в разі створення об'єднання співвласників, а вже тисяча-дві можуть накопичуватись на рахунках. Чому? ОСББ не є прибутковою організацією, воно може накопичувати і держава не буде забирати кошти, як це дохід.